Пригоди Аліси в Дивокраї. Льюїс Керрол. Читає Меланія. Пригоди Аліси в Дивокраї – це чудовий переказ українською мовою всесвітньо відомої казки Льюїса Керрола про чарівну мандрівку англійської дівчинки до незвичайної країни, в якій діють парадоксальні закони та абсурдні правила поведінки. Книга адаптована для малюків, але вона також стане до вподоби і дорослим людям, що полюбляють цікаві пригоди, шанують пародійні вірші Льюїса Керрола та веселощі його надзвичайної лінгвістичної гри. Переклад книги був здійснений талановитим українським літератором, глибоким знавцем англійської мови Валентином Олексійовичем Корнієнко. Розділ перший. Униз і вглиб кролячою норою. Аліса тяжко занудьгувала, сидячи на березі без діла. Разів зо два зазирнула вона до книжки, яку читала її сестра, але не знайшла там ні малюнків, ні розмов. Чого варта книжка? Без малюнків та розмов, зітхнула Аліса. Вона сиділа й думала, наскільки це можливо у спеку, коли туманіє голова і злипаються повіки. Піти чи не піти нарвати квіток? Це ж бо така втіха сплести собі з них віночок. Аж тут повз неї промайнув кролик, білий, з рожевими очима. Диво, звісно, невелике, як не дивина й було й почути, що кролик бубонить собі під ніс. Ой, лишенько, лишенько, як я забарився! Згадуючи про це опісля, вона подумала, що б мала б таки здивуватися, але тієї миті все видавалося цілком звичайним. Та коли кролик раптом добув із нагрудної кишеньки годинника і, зиркнувши на нього, поспішив далі, Аліса схопилася на ноги. З роду віку ще не траплявся їй кролик із нагрудною кишенькою та ще й при годиннику. Аж тремтячи з цікавості, вона кинулася за ним навздогін і, на щастя, ще встигла помітити, як він гулькнув у велику кролячу нору під живоплотом. Аліса з розгону пірнула слідом за кроликом, навіть не подумавши, як буде звідти вибиратися. Якусь часину кроляча нора йшла рівненько, немов тунель, а тоді зненацька урвалася, так зненацька, аж Аліса й не счулась, як жухнула навстроч у якийсь глибочезний колодязь. Чи то колодязь був просто таки бездонний, а чи так повільно вона падала, але дорогою їй не бракувало часу роззирнути.
Sample complete. Ready to continue?